Це інформаційний випуск суботи, двадцять третього березня. Якими подіями запам'ятається цей день волинянам, дізнаєтесь у випуску новин на часі. У студії Аверсу працює Ольга Приступа. Вітаю! Близько опівдня у самому центрі Луцька в старому приватному будинку, розташованому поміж багатоповерхівок, по вулиці Винниченка сталася пожежа. Жителі будинку навпроти побачили дим, який виривався з-під стріхи, та викликали пожежних.
Інцидент трапився близько дванадцятої години дня. На місце пожежі вогнеборці прибули за лічені хвилини. Разом із ними поліцейські, швидка та газова служба. На момент пожежі господарів у будинку не було, хвіртка та вхідні двері зачинені. Аби локалізувати пожежу, рятувальники були змушені ламати дах. Газовики перекрили подачу газу.
Буквально лічені хвилини тому жителі будинків, які знаходяться поруч з цим будинком, де виникла пожежа, викликали службу сто один, і насправді все відбулося практично миттєво. Пожежні прибули за хвилин три, чотири, п'ять з моменту виклику, відразу за ними поліцейські і навіть під'їхала швидка. Вочевидь, в будинку, який горить, очевидно, тому що дим йде просто з горища. З огляду на те, що, можливо, немає нікого вдома, ніхто з мешканців, власне, і не зреагував на цю ситуацію.
Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. Серед ймовірних причин загоряння – несправність пічного опалення, яким, як кажуть сусіди, користувались господарі хати. Варто зазначити, будинок, де трапилася пожежа, чи не єдиний у цьому районі міста, що залишився від старої забудови. Його вік – близько ста років. Дмитро Ураєв, Владислав Корнелюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Не будемо голосувати або нам не цікава ваша пропозиція. У Ковельській міській раді відбулася постійна житлово-комунальна комісія. Що вирішували депутати? Які проекти рішення підтримала більшість? Дивіться у наступному сюжеті.
Не забирайте кіоск.
Прийти і вам сказати це.
З таким проханням звернулася місцева підприємиця Людмила Васковець до представників постійної комісії з питань житлово-комунального господарства Ковельради.
Моє питання виноситься.
Ковельчанка стверджує, рішення необхідно підтримати, проте представники влади міста запевняють, голосувати за таке рішення не будуть, ба більше, його навіть не розглядатимуть.
Я хочу вам пояснити те, з чим я до вас звернулася. А ви потім приймайте рішення, підходить воно вам чи не підходить. Якщо я, як громадянка, маю право написати заяву на будь-яку комісію з тим, що мені болить, що мені потрібно, то чому ви з самого початку, не дослухавши моєї заяви, робите заперечення, що це воно не виноситься? Воно рік уже виноситься. Рік слухаються ці питання. І ви приймаєте обхідними різними там різні, одне не проходить, друге ви починаєте називати його по-іншому.
Кіоск пані Людмила відстоює у місцевої влади вже не вперше. Нещодавно жінці висловили вимогу закрити свій міні-бізнес, тому що поблизу будують багатоповерхівку. Через суд підприємиця довела – все законно. За проектно-кошторисною документацією будинку кіоск будівництву не заважає. Проте, здається, комісію це не вельми хвилює.
Хто за? Три за, проти, утримався. Один утримався.
Проблеми малого бізнесу у міськраді піднімала в день комісії не лише пані Людмила, а й інші підприємці. І тут зав'язалася ціла дискусія. Ковельчани стверджують, бізнесменам не дають розвиватися, ба більше, їх заганяють у глухий кут величезними податками. Таким чином люди змушені працювати нелегально.
Відповідно, ви маєте прийняти міри, щоб у нас була повністю торгівля там легальна. Давайте зачистимо якимось чином, щоб не було нелегальних підприємців. І все.
Але ж це, ви розумієте, ми.
Я тільки, ми ж тільки за, ми в цьому участь приймали. Але, але просто на сьогоднішня ситуація, виходить, легальний ми заганяємо в тінь, а нелегальні процвітають далі. А чому процвітають? А тому що ми розводимо руками. Ну так же не може бути, це неправильно.
Депутати почали обговорювати інші питання, зокрема, поговорили про житлово-комунальні послуги, а точніше, захмарні ціни на них.
Ціни на Волині одні з найвищих в Україні. Тобто Луцьк, наприклад, наскільки пам'ятаю, Ковель. Прокоментуйте, будь ласка, чому у нас дійсно, чи у нас все відповідає дійсності, що у нас гігакалорії у нас вище, ніж в середньому по Україні. Причина і якраз в цій інвестиційній програмі, що Ковель тепло планує для того, щоб здешевити цю гігакалорію для населення, скажімо, а якщо, власне, від капіталовкладень цих, які надає міська влада, я розумію, також немало додаємо Ковель тепло, власне, спрямування здешевлення цієї послуги для громадян міста Ковеля.
Проте зробити меншу ціну на комуналку не так вже й легко, особливо в умовах нинішньої економічної ситуації в країні. Проте цьогоріч у Ковелі планують встановлення індивідуально-теплових пунктів, реконструкцію старих та будівництво нових котелень.
Заміна теплових мереж на попередньо ізольовані, що дасть змогу зменшити втрати. Коли сьогодні втрати в непопередньо ізольованих трубах складають орієнтовно тринадцять-дванадцять відсотків, ми скоротимо їх до дев'яти з половиною відсотків. А вартість гігакалорії, давайте не будемо забувати, що основною складовою гігакалорії це є паливно-енергетичний ресурс, який сьогодні складає порядка вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. І якщо тільки впаде вартість на паливо, на електроенергію, відразу впаде вартість гігакалорії.
Ірина Загорська, Олександра Ткачук із Ковеля для новин на часі.
Сонячна премія від сонячних дітей. До Всесвітнього дня людей з синдромом Дауна у Луцьку відбулася церемонія вручення нагород «Сонячна премія». Кому вона дісталася, бачила наша знімальна група.
Їх у народі називають сонячними дітьми, бо зазвичай вони дуже доброзичливі, відкриті і наївні.
Хочу сказати своїй матусі, щоб Вона більш така трошки, вибачте, прибрала, що вона така трошечки такою е, віє мені такі, такою материнською любов'ю. Ну, і взагалі, для мене не тільки мама сама найрідніша людина, а мама, це мається на увазі мама, мати Україна, від слова мати Україна, що мати Україна хоче всього найкращого і хочу їй подякувати, що вона для нас, отак як для мене мама робить добре, отак і мати Україна робить для нас, усіх дітей, старших, менших, робить такими маленькими нашими патріотами. Без віри, надії, любові нам не обійтися.
Громадська організація батьків дітей з синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку заснувала сонячну премію для того, щоб відзначити тих, хто допомагає їм у повсякденному житті, подякувати всім, хто робить їхнє життя світлішим. Розпочався концерт, присвячений дітям з синдромом Дауну із зворушливої пісні про маму, під яку сонячні діти виконали танець своїми матусями. Тетяна Салімуха навчає цих особливих дітей запальним танцям, флешмобам і всіляко допомагає проявити себе.
Основне – це любити дітей. Вони дуже відчувають, і вони не будуть обнімати ту людину, яку вони не хочуть обнімати. Коли тебе дитина вже полюбила, обняла, і далі зовсім нічого складного немає.
Подяки, квіти і сувеніри, зроблені цими дітьми, отримало багато людей. Серед них представники влади, вчителі, логопеди та чимало інших.
За останні два роки склалася особлива співпраця із громадською організацією Даун Синдром. Ми співпрацюємо, ми постійно спілкуємось, ми допомагаємо. І от два роки поспіль їздили батьки на відпочинок для того, щоб дітей оздоровити. Це були поїздки на море. Батьки за допомогою міської ради їздили на різноманітні фестивалі в, в Україні для того, щоб діти розвивали ті таланти, які в них є, для того, щоб вони соціалізувалися, для того, щоб вони розвивалися, розширяли свій кругозір.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку відбувся обласний чемпіонат з важкої атлетики, який присвячено пам'яті героїв Чорнобиля. В змаганнях приймали участь діти віком до тринадцяти років. Детальніше про спортивну подію у сюжеті.
Важка атлетика на Волині активно розвивається. Вже кілька років поспіль у Луцьку проходить чемпіонат Волинської області з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до тринадцяти років та перехідний кубок Герої Чорнобиля. Цьогоріч це вже восьмі змагання, у яких юні спортсмени змагаються за звання найкращого важкоатлета області.
Вісім років тому був запроваджений перехідний кубок обласної державної адміністрації, який називається «Герої Чорнобиля», от, з важкої атлетики. І щорічно у нас проходить першість області серед дітей.
От, в тому числі і в цьому році.
В змаганнях приймають участь більше шістдесяти дітей з багатьох районів Волинської області. Серед учасників є як хлопці, так і дівчата.
У нас важка атлетика в області розвивається. Вже тільки в цьому році два майстри спорту дівчата виконали, і ще десь чотири чоловіка в нас є готові на виконання майстрів спорту. Є сьогодні у нас прекрасні тренери, а є тренери, будуть спортсмени.
Софія Козак родом із Камінь-Каширського району. Важкою атлетикою дівчинка почала займатися близько двох років тому та вже встигла добитись чималих результатів.
У нас приємно, що дівчинка з Камінь-Каширського району от, на чемпіонаті України от, зайняла, виповнила норматив майстра спорту. Це перше в історії Камінь-Каширського району.
Я зайняла третє місце на чемпіонаті України. Це було в місті Славутич. Я перш боялася, а потім я себе переконала. Тренуюся я добре, захоплена цим, цим видом спорту.
Софія каже, що почала займатися цим видом спорту, адже її мрія – бути відомою.
Я захотіла на цей вид спорту, тому що я знала, що можна їздити по змаганнях, що це дуже круто. Я хочу бути знаменитою, хочу стати чим, хочу досягти більшого.
А ось Микола Плешко. Цим видом спорту він займається три роки та вже підіймає вагу у п'ятдесят-шістдесят кілограм. Микола каже, що йому цей вид спорту відкрив рідний дідусь.
Подобається тим, що кожного разу ти займаєшся, стаєш сильнішим, кожного разу здобуваєш щось краще, з кожними ми роками, місяцями ти піднімаєш більшу вагу і стаєш сильнішим. Мій дідусь тренує, є, ну, тренує, і я пішов до нього займатися, і так вже почав займатися, ходити, мені сподобалось цим займатися, цим видом спорту.
Переможці змагань вже незабаром поїдуть представляти Volyn на всеукраїнських змаганнях. Катерина Возняк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Ось таким цей день побачили журналісти Аверсу. Стежте за нашими ефірами, аби не пропустити головного. До творення наших ефірів можете долучитися і ви. Повідомляйте новину або подію за номером, який бачите на екрані. У студії працювала Ольга Приступа. Гарних вам новин та вдалих вихідних.